Єремії, шостий розділ. Утікайте, сини Веніямина, з середини Єрусалиму, і засурміте в сурму у Текої, і знак підійміть на Бет-Гатерем, бо з півночі грізно підносяться зло та велике нещастя. І викореню я сіонську дочку, вродливу та випещену. Пастухи поприходять до неї з своїми стадами і понапинюють намети навколо при ній. Кожен місце своє випасатиме. Приготуйте війну проти неї, вставайте та вдармо опівдні. Горе нам, бо минає вже день, бо вже тягнуться тіні вечірні. Уставайте та підемо вночі і понищимо палати її. Бо так промовляє Господь Саваот. Постинайте дерева та вала насипте при Єрусалимі. Він те місто, що має зруйноване бути, в ньому повно насильства. Як виприскує воду свою джерело, так виприскує він своє зло. Насилля й грабіж чуті в ньому, перед обличчям моїм безперестань хвороба та рана. Будь навчений, Єрусалиме, щоб душа моя не відвернулася від тебе, щоб тебе не вчинив я спустошенням, незаселеним краєм. Так говорить Господь Саваот, позбираються до решти останки Ізраїля, мов виноградові рештки. Простягни свою руку, немов виноград погрона. До кого я буду казати та свідчити буду, і слухатимуть необрізане ось їхнє вухо. І слухати уважно не можуть вони, ось слово Господнє для них стало посміхом. Вони не жадають його, і гніву Господнього повен я став, змучився я, його стримуючи на вулиці виллю його на дітей та на збір юнаків одночасно. Бо схоплені будуть чоловік із жінкою, старий із віджилими літа. І відстануть іншим доми їхні, теж поля та жінки. Бо я руку свою простягнув на мешканців цієї землі, говорить Господь. Бо вони від малого свого й до великого усі пожадливі на зиски, і від пророка та аж до священника роблять неправду. І рани народу мого легковажно лікують, говорячи: мир, мир, а миру нема. Чи вони засоромились, що гидоту робили? Не засоромилися ані трохи вони і застидитись не вміють. Тому то впадуть між упалими в часі, коли їх навіщу я спіткнуся, говорить Господь. Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. І я сторожів був, поставив над вами, говорячи: прислухайтесь до голосу сурми, та вони відказали: не будемо прислуховуватись. Тому слухайте, люди, і пізнай ти, громадо, що станеться з ними.
Послухай ти, земле, ось я веду народ цей лихе, плід їхніх думок, бо до слів моїх не прислухались вони, а законом моїм погордили. Нащо мені те кадило, що з Шеви приходить, запашний очерет з далекого краю, цілопалення ваші нелюбі мені, ваші жертви мені неприємні. Тому то Господь каже так: ось я дам спотикання оцьому народові, і спіткнуться об них разом ваші батьки та сини, сусіда та приятель його і загинуть. Так говорить Господь, ось приходить народ із північного краю, і збуджується люд великий із кінців землі. Лука та ратище міцно тримають, жорстокі вони і милосердя не мають. Їхній голос, як море, реве, і гарцюють на конях вони. Ушикований, мов чоловік той до бою, на тебе, о дочко Сіону. Як почули ми звістку про нього, оміліли нам руки, обняла нас тривога та біль, немов у доріллі. Не виходьте на поле і не йдіте дорогою, бо у ворога меч та страхіття навколо. Дочко народу мого, веретою підпережися та качайся у попелі. Справ жалобу собі, немов над однородженим, голосіння гірке, бо прийде зненацька руїнник на вас. Я дав був тебе випробованчем у народі моїм, за твердиню, щоб ти знав і випробовував їхню дорогу. Вони всі відступники над відступниками. Чинять наклепи, усі вони мідь та залізо, вони згубники. Спалилося духом від огню, зникло оливою надармо, странно розтоплювано, бо злих не відділено, сріблом відкиненим названо їх, бо Господь їх відкинув.